Це підготовка до міжнародних змагань.
Їдемо в Іспанію за перемогою!
А це штурман, який сьогодні став ним вперше в житті.
При переворотах руки не выставляй, то есть группируйся сразу.
Ну, я надеюсь, мы так ездить не будем.
<laughs> Я тоже надеюсь. Я всегда надеялся, <laughs> когда переворачивался.
От тільки те, що штурман незвичайний, помічаєш лише тоді, коли відкриваються двері багі.
Я багато життів прожив і ще одне, то за емоціями, мабуть. Ну, і, мабуть, щоб син пишався мною.
Уже пишається. Олександр після початку повномасштабного вторгнення пішов в Т Р О. Боронив спочатку Київщину, згодом Харківщину, там і отримав поранення. Міна влучила прямо в окоп.
Одну людину він практично одразу загинув. Я десь, коли отямився від больового шоку, то, ну, побачив, що вже рука висить. І, в принципі, мені перебило кість і руку іншу. По суті, думав, що вже не витащать, бо нас накривали так дуже гарно.
Довга реабілітація, протезування і тепер Олександр – штурман.
Я турбуюся за протез, бо, мабуть, потрібно було штан... штаніну одягти. <laughs>
Парабаха «Step by Step» – це змагання для тих, хто повернувся за кермо після важких аварій. Цьогоріч у них візьмуть участь екіпажі з українськими воїнами, які отримали важкі поранення.
Наша ціль – зробити максимально для того, щоб вони повернулися в нормальне життя в суспільстві через автоспорт.
Пілотом на змаганнях буде Вадим Притуляк, перший та єдиний українець, підкоривший ралі «Дакар» на мотоциклі. Попри інвалідність другої групи, спортсмен не полишає змагань.
Я пам'ятаю, коли я три місяці лежав в реанімації, то після реанімації я ще практично рік е, е, приходив до тями. Виграв е, етап чемпіонату Арабських Еміратів вже з, з інвалідністю. Тому е, я розумію е, бажання людей повернутися до нормального життя.
До сорока кілометрів по піску, болоту чи іншому бездоріжжі. І це не тільки про ралі, такі баги вже допомагають евакуйовувати поранених військових.
Відщолкуємо. Так.
Все, у нас площа, і тут е, ремні, тут е, спеціальні такі носілки. Вставляємо, е, ремнями швидко зачепили. Тобто за хвилину ми можемо е, два-три поранених е, влаштувати тут і уїжджати.
Це якщо важко поранених, якщо травми легкі, багі може евакуювати одночасно до десятка осіб. Декілька таких транспортних засобів вже рятують наших бійців.
Поранений!
Ми хочемо звернути увагу світового суспільства на те, що таке війна, що таке війна, що, е, на які наслідки цієї війни. Показати це багі, необхідність е, м, е, м, придбання таких багів для евакуації військових поранених.
Не тільки евакуація, а й доставка боєкомплектів. Багі «Скарлат» підходить для медичних, військових, цивільних та рекреаційних цілей. Коли кожна хвилина на вагу золота, вони могли б допомагати рятувати людей з важкодоступних місць. Тому український екіпаж не лише братиме участь у ралі, а й шукатиме інвесторів, аби такий засіб пересування для європейців якомога більшій кількості опинився на фронті та став засобом для порятунку українців. Юліана Дідкун, Олексій Баклайкін, телеканал «Київ».